Монастир у селі Імстичево, чину Василіан, нині Мукачівська греко-католицька єпархія, заснований у другій половині сімнадцятого століття. Виникнення цієї обителі пов'язане із діяльністю єпископа Йоанакія Зейкана, а перша згадка про заснування монастиря – дарча грамота пана Улашина від шістнадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Це свідчить, що монастир існував у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, а можливо і раніше.
В тисяча шістсот тридцять шостому році та згадка, яка є, монастир, каже, що був дерев'яний і був нижче цього десь метрів сто п'ятдесят двісті нижче цього монастиря, де на сьогоднішній день збереглися залишки старого цвинтару, кладовища. З тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, тисяча шістсот шістдесят першого років більш поширені відомості про заснування і діяльність цього монастиря, і пов'язані з іменами, і з дарчими грамотами багатих людей, ну, заможних людей цього краю, зокрема білок, які були, які дарували на цей монастир певні наділи, земельні наділи, чи якісь речі, там, худобу, поле, чи навіть і гроші на той час дарували. І є такі записні записки, грамоти.
У другій половині сімнадцятого століття монастир володів значними територіями, які через дарування продовжували збільшуватись. Важливою подією для обителі було юридичне підтвердження маєтків, яке виклопотав Йоанн Мстицей у грамоті від десятого лютого тисяча шістсот сімдесят шостого року. Цей документ деякі історики вважають початком заснування монастиря.
Школа існувала при монастирі вже в вісімнадцятому столітті. Ну і до дев'ятнадцятого, тисяча дев'ятсот фактично до тисяча дев'ятсот тридцятих років існувала тут школа при монастирі.
Розповідають і про патріотизм імстичівських монахів. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Карпатська Україна була остаточно окупована угорцями, проукраїнські налаштовані монахи-василіани стали об'єктом переслідування. Першим на черзі на розправу став Імстичівський монастир, де нібито тримали січовиків. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року обитель обстріляли, хоча ні зброї, ні тим більше січовиків там не було. Пошкоджену кулями картину і досі зберігають у монастирі.
Як січові стрільці відступали, там, де тепер висить, там і тоді висів. В тому часі теж висіло, а там сам.
Після легалізації греко-католицької церкви монастир у Імстичеві відновив свою діяльність. Василіанам було повернуто монастирську церкву і частину монастирського корпусу. Однак більшу частину монастиря займала допоміжна школа-інтернат.